Сьогодні говоритимемо про те, як безкоштовно і навіть без реєстрації дослідити будь-яку українську громаду, порівняти її ринкові показники з іншими та вивчити бізнес, котрий там розміщений. А ще поговоримо про те, як гнучко налаштувати модуль перевірки фізосіб, аби уникнути зайвих даних. Розглянемо нововведення у Y C World, спойлер, тепер там є український інтерфейс. А ще... А знаєте, більше зараз не розкажу, бо ви не подивитесь повний випуск, тому про все по порядку. Всім привіт, мене звати Богдан Лупашко, і це свіжий дайджест YouControl за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, давно в цьому форматі не бачились, тож без зайвих слів починаємо. А, але спочатку підпишіться на канал і не забудьте тиснути на дзвіночок, аби не пропустити чергову порцію корисної інформації. Натиснули? Ну, поїхали! У картці компанії тепер можна знайти дані, котрі свідчать, що юрособа є платником податків з високим рівнем дотримання податкового законодавства. Цей почесний статус Де Пе Ес присвоїла понад вісьмом тисячам підприємств, серед яких і ми. Податкова молодці, дякуємо за довіру. Ще б відкрили закритий реєстр боржників, ціни б вам не було. Змін також зазнало відображення інформації про корпоративні групи, які раніше називались фінансово-промисловими Еф Пе Ге. Якщо підприємство чи ФОП мало такий зв'язок у минулому, система це покаже. А ще історична приналежність спрацює, коли контрагент має діючий зв'язок з однією групою, а раніше мав стосунок до іншої. Крім того, в YouControl та модулі перевірки фізосіб тепер не видно частини адреси у розділах про нерухомість. Це зроблено з безпекових міркувань на вимогу українського законодавства. Утім, ви завжди маєте можливість перевірити інформацію про майно особи, ідентифікувавшись і замовивши витяг на сайті Держреєстру речових прав Де Ер Ер Пе. Але найближчим часом ми реалізуємо функціонал для можливості такого перегляду в нашій системі. Тепер видачу модулю перевірки фізосіб можна налаштовувати, прибравши непотрібні параметри. Клікаємо на кнопку налаштування й обираємо дані, які хочемо отримати. За цим самим принципом буде налаштовано файл пі ді еф для викачування. Зверніть увагу, вимкнені параметри не відображатимуться на сторінці перевірки. Але не переживайте, якщо ви наклацали зайвого, завжди можна скинути налаштування. Окрім того, ми зібрали повну історичну базу розшуку ем ве ес з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тепер, якщо особа колись перебувала в такому розшуку, система це покаже.
Остановитесь!
Такі дані знадобляться для глибшого аналізу фізособи, зокрема і про її минуле. Окрім того, ми оновили базу боржників Фонду гарантування вкладів фізосіб, і тепер в системі є понад триста сімдесят шість тисяч записів.
У Y C Market з'явилась аналітика українських громад. Цей інструмент створений, щоб допомагати місцевій владі, інвесторам, міжнародним донорам та журналістам. Він вміє аналізувати стан бізнесу та публічні видатки громади і містить інформацію про всіх зареєстрованих контрагентів України. У лаконічному інтерфейсі з мапою України просто обираємо регіон і район з видачі, або тицяємо на карту і там знаходимо потрібну громаду. Обравши ту, що нас цікавить, бачимо її короткі відомості, зокрема назву, рівень фінстійкості та кількість діючого бізнесу. Нижче видно інформацію про адмінцентр, код громади, її тип, площу, населення та населені пункти, які можна розгорнути, тиснувши на птаху. А ще нижче повна аналітика топ п'яти сфер діяльності з даними про бізнес, ще нижче, власне, п'ять найпотужніших компаній та найпопулярніші сфери діяльності. Далі видно аналітику за нашими скоринговими індексами, публічними коштами та найбільшими їхніми розпорядниками. А щоб дізнатись більше про обране підприємство, ви завжди можете перейти у Y C Market і там знайти всю необхідну інформацію. Крім того, ви завжди можете повернутись на сторінку громади і порівняти її з іншою, додавши до списку. І вже там на зрозумілих графіках побачити відмінності, переваги і середні показники по Україні. І так, цей інструмент безкоштовний для всіх, лінк залишу внизу під відео. А ще ми змінили пробний доступ до системи для нових користувачів. І, до речі, тепер в трайлі доступний інструмент збагачення та аналіз даних для десяти контрагентів. І так, всі користувачі можуть оцінити його переваги наповну. Тож запрошую реєструватись і отримувати цінні дані. Посилання теж залишу внизу. Наш міжнародний продукт Y C World теж зазнав важливих оновлень. Насамперед ми переклали систему для українських користувачів. Тепер у налаштуваннях профілю ви маєте можливість змінити мову інтерфейсу на українську. А ще ми вбудували перекладач у пошук, його, до слова, можна кастомізувати. Шукати маємо можливість серед компаній, фізосіб, суден, літаків та подій з різними параметрами. Наприклад, способом написання назви або її транслітерації. Також в продукт додано нові джерела та дані, і якщо у вас виникли труднощі з інтерфейсом, маєте можливість пройти коротке навчання з користування системою просто на сайті. А ще Y C World недавно отримав премію Dow у номінації «Стартап з найбільшим потенціалом». Лінк на систему я теж залишу внизу.
За допомогою відкритих даних з системи YouControl наші аналітики проаналізували переможців публічних закупівель, котрі торік виграли найбільші тендери. А ще ми вивчили всіх переможців публічних закупівель з російським слідом за останні десять років та проаналізували українські ломбарди з їхніми мільярдними доходами. А ще вивчили трильйонні активи банків України та їхні зв'язки з публічними діячами. Разом з тим, за допомогою YC Market ми порахували, скільки ФОПів та у яких галузях і регіонах закрили українці торік, а також відомості про закритих та відкритих ФОПів з початком дві тисячі двадцять п'ятого року. А ще визначили сектори та області, де було відкрито найбільше компаній, та проаналізували жіноче підприємство, яке, до слова, суттєво приросло.
Посилання на наші дослідження теж знайдете внизу в описі під відео.
У всіх наших системах, як завжди, свіжі санкційні списки, включно з тіньовим флотом ер еф та українськими олігархами і пов'язаним з ними бізнесом. Так само, як і фінансова звітність за дві тисячі двадцять четвертий рік. До речі, ми додали в систему дані експорту за дві тисячі двадцять другий рік та імпорту за двадцять другий — двадцять четвертий роки. І, як завжди, до вашої уваги оновлений за фінансовими показниками скоринг українських банків.
Окрім того, в нас вийшло кілька цікавих інтерв'ю, зокрема з директоркою Інституту масової інформації Оксаною Романюк та архітектором Юліаном Чаплінським. Посилання на них теж можна знайти внизу під відео. Ну, ось таким видався у нас перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо у вас є питання чи зауваження до нашої роботи, або ви просто хочете написати щось приємне, ну або не дуже, будь ласка, йдіть в коментарі і не стримуйте себе. А на тому все. Віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.